Наші пацієнти не тільки з Запоріжжя, а з усього цього регіону можуть вже не їхати кудись на Західну Україну або навіть за кордон для того, щоб отримати сучасні і надсучасні протези. Люди, які потребують протезування, їм взагалі дуже тяжко робити щось в містах, віддалених від свого проживання. Ми зробили це в нашому місті, хоч це і ризиковано було для нас, але ми розуміємо, що це є така потреба тут і зараз.
Куксоприймач ми робимо самі. Колінні вузли, стопи, модулі інші ми замовляємо. Інколи дуже людина схудне, іноді дуже поправиться, і тому тут ми вже працюємо з куксоприймачем, або розширяємо, або звужуємо.
Країна повністю фінансує протезування для всіх військових і цивільних, а особливо для військових. Держава прямо зараз робить все, щоб це було без затримок, в повному обсязі.
Вони почистили все, все зажило. Велике дякую.
Він взагалі в світі тільки починається остеоінтеграція. Це коли протез не надягається знаружі на культю, яка є, а прямо з'єднується з кісткою і є продовженням кінцівки. Частіше за все це робиться з ногами.
Дуже хочу подякувати нашим захисникам за те, що вони боронять країну, і за те, що вони, коли до нас приходять, хоч вони і мають проблеми зі своїм здоров'ям, але вони приходять настільки вмотивованими, настільки сильними, що це надихає нас працювати. Наша команда щаслива бути разом з ними в цій співпраці.